Єб... Та ну... Єбутись. Перший раз в житті, клянусь мені. Що? Що за дичь? Серо, кліпай срочно, там таке було. Потратив сюди 100%, там флік такий жорсткий був, що я більше не попаду в цю ігру. Та нахуй! Єб... Нахуй! Треба було гідру відкривати, Серо, кліпай. Опа. Що за самотній стрім? А йду прям капати. Або сливати.
Hello, guys.
Йоу.
Hello.
Out one.
Still have, still have.
Живий, братан.
Maybe they don't have smoke.
One is going short.
Short, short. You can my contact maybe.
Low HP.
Hello. Йоу. Та попади хоч раз, братанчик. Та що за дичь? А, є.
Ah. Oh, they're so bad.
One is out hat. Good job. Здорово. Кентурик. Проти мене Луфіан? А, їбать, в натурі. Фруц. Фрош.
Nice.
Але не той, що щух, а мій ще далеко не вщух, і маленька так.
One clear, two clear.
Та єбаний, блядь. Луфіан!
Mid.
Сказав привіт, твій голос я ще не чув. Ой-ой-ой.
Short maybe or
Що за чел?
Yeah, he's close short.
Так не прилюбав, приходь, але не той, що щух, а мій ще. Ай, good job. Yeah, middle, middle, middle. Ah, B already. Ясно, блядь, яке. Хусько. О. Нічого собі. Подгончик. <clears throat> Все, відкриваємо, кукрі падає, чекайте. Кукрі, кукрі. О. Дракончик. Файно.
Ну, я буду не проти, якщо аюк випаде. Це б імба. Ну, це понятне діло, що було би класно. <clears throat> Або калаш. Калаш теж класно. Імба. Страшна імба. Ого. Моцно. Давайте з ключа почнемо. Другий ключ, другий кейс. Та ну на... Єбутись! Перший раз в житті, клянусь мені. Що? Ти бачиш, Серу? Тупо на трансляції. Щойно з фабрики? Та ну. Це W, це люте W. Треба срочно кліпати. Серо, кліпни, кліпни, Серо, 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 кліпай. <laughs> Ай-яй-яй. Чи доплер єбанутись. Ну, замість цього поставимо, зайдемо кудись подивимось. Каже, їб, я залетів, ну. Йо! А як зробити так, щоб він підкинувся? Я-я-я, єба. Охуєть, та не то слово, братанчик, це пиздець. Перший раз в житті мені ножик падає. Я-я-я, ще й доплер. Ладно, хуй не того ножа. Йдемо відкриваємо кейс. Другий-другий вроді канал, давайте, другий-другий. О, знов дробовик. Файно. Я вже довольний, навіть якщо вся синька випаде. Ясно, ясно. Кисі. О, до речі, прикольний. Давай третій, третій. Так от, отак от. Оба, оба. <clears throat> Я пиздець довольний. Я-я-я. Я на сумній ноті хотів закінчувати стрім, бо прям ці на жорстко роз'їбали. Відкрив пару кейсиків і ножик. Охуєть. <clears throat> Це ще доплер. Да, це пиздець. Він дуже офігенний. Він прямо з заводу. Доплер світиться фіолетовий. Цікаво, чи він цей патерн якийсь має прикольний. Він прям full фіолетовий. Фух, я довольний цим стрімом. Давайте я вам чопера покажу. Ним якийсь напис зіграємо. А чому мене чат не прогружається, до речі? Чи ви нічого не пишете? А ну напишіть щось бистренько. Тупо тако на минуті. Сосав? Ні. Пісюн, понятно. Вітерло, понятно. Бр-бр-бр-бр-бр. Ясно все з вами. Я, ібо фіолетовий ніж. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Як воно зарегало? Ладно, з ножиком плюс скіл.
Не вийшло. Даркович підходить, капець. Йоу. Great shot. Ай-яй-яй. На сонечко, який він красивенький, ні? Щоб перчатки коцані не було, б було імба. Але я довго буду ним бавитися, ужас. Ай-яй-яй! Це на кожному раунді він підкидає, я навіть не нажимав. Чи проти тебе якісь боти? То не проти мене боти, то я жорсткий. Замітьте, я за цим ножиком ще ні разу не програв раунд. В cs2 вообще, прикинь. Ну вот, я помер. <laughs> І раунд програв, накаркав. Ай, блядь, якийсь метелик.
Залишив чайові привіт, ти дуже класний стрімер, можеш передати привіт, будь ласка.
Привіт, будь ласка. <laughs> Бля, бать метелик не гарний порівнянні з тим. Якщо метелик не гарний, можеш мені дати. Та ні, він нормальний, поняв. Ну я довольний. Я тако тупо ножик вибив. Але прямку званку не вернув. Це сумно. Коротше, всім пока. Бубу чи як там пишуть? Бубу. Напишу сам. Бубу. <laughs> Все, удачки, пока-пока. Ей, то нічого, bitch, не going.
Smoke
Cold на мене. Думаю, то годний сувенір, правильно? <clears throat> Давай п'ятий.
Dobra, już było.
Полюємо за гідрою. Дякую. А, він вбив його. Що, бля, роблю? Ну це не highlight, це говно. Согласіться. Ще чел з юспом мінус 4 дав. Що за дичь? <laughs> Потеряли смику. <clears throat> Що за птин 25к грають? Ну як бачиш. Це хіба початок. У них всіх хороші аккаунти, до речі, майже. Ні, у них всіх хороші аккаунти, це у нас якийсь челік прикольний попався. Jungle, you mean?
Yes, maybe. Ой-ой-ой.
<laughs> Ладно, за таке можна відкрити кейсик. Давай, окей, попадайся, попадайся. Ясно. До відзання. До відзання, дружбанчику.
Nice. Серо, кліпай срочно, там таке було. І зразу відкриваємо Віталіті Наві і гідру падає, чекайте, чекайте. Чекай, ще не кліпай, Серо, зараз будеш кліпати. Ладно, кліпай, Серо. <laughs> Потратив сюди 100%, там флік такий жорсткий був, що я більше не попаду в ці ігри. Байбалдо, флешкою б'ю. Питань нема, за це я відкриємо сувенір. I'm a fight to win, I'm a fight for myself tonight. Мені взагалі, крім сірого, нічого не впаде сьогодні, походу. Сумно, але не дуже. Ну, на тих, напевно, шанс якийсь 70%, на синеньке десь 20%, на фіолетовий якийсь там 1%. На такі рожеве десь, напевно, піввідсотка. Це взагалі 0,0001. Зараз перевіримо. <laughs> They not like us. So not like us. 3,25 КД, це взагалі нормально. Джунгл? <laughs> Давай джунгл будемо бувати. GG, guys. Дим згаслі зірки. Да, я їду на фільм, я їду на світ юрського періоду. З Святославочком. Ого, розово прилетіло перший раз замітив таке. W, W. О, синенький. Нормально, нормально. <clears throat> Ого, опять синенький, нічого собі, дає мені понюхати трошки нормального приколу. Ну, такое, такое. <clears throat> Ну, було б жорстко, якби мені гідро впало, правда? Я думаю, було б дуже жорстко. Така чи не взагалі дорогі оці сині? По ідеї мають, бо гідро дорога. <clears throat> Це сумно. Я хочу авік оцей. А ну, отако. Хоча б той авік, я вже гідру не прошу, ну, типа. Ну дай, будь ласка. Та ну нахуй! Єбать, та нахуй! Треба було гідру відкривати. Сіро, кліпай! Другий ножик за 2 дні. Що не з фабрики є? Я в ахуї, я в ахуї. Бля, чого я гідру не відкривав, це піздець. Говно, конечно, ножик, але щойно з фабрики, ні? Ай-яй-яй. Свят, це розйоб, ні? Це піздець розйоб. Я думаю, мені більше нічого не падає, але відкрию сувенір, що ще один зараз гідра падає, їбанусь. Блядь, два ножа за 2 дні, якого вообще хера?
Ладно, мені вже не сумно відкривати ті кейси. Яка всього удача на життя, братанчик. Ні, гідра це Unreal. Паракорд, ні, ну слухай, він прикольно виглядає. А є якась прикольна ця анімація? Походу ні. О, є! З руки в руки кидаю, прикольно. Ай, прикольно. А рідкісна емоція. О, перекручує, теж прикольно. Треба буде колись колекцію зробити з кожного ножика в ігрі. Ай-яй-яй, імба. Я в шокі, я в шокі. Але буду я, коротше, припиняти стрімчанський. Так, подивіться ще раз на товстолобіка. Прикольний товстолобік, правда? Справа Максик, ззаді мене Владик по правій руці. І мій братик Сержик, мама батник. До відзення.